Ще одного учасника цієї дискусії, першої дискусії, кандидата філософських наук, провідного наукового співробітника відділу гуманітарної безпеки Національного інституту стратегічних досліджень Сергія Здіорука з темою доповіді «Стратегія і тактика перемоги України у війні з Росією».
Слава Україні! Шановне товариство, поділюся кількома думками з приводу справді стратегії і тактики, оскільки маю честь працювати в Національному інституті стратегічних досліджень, 4 березня якому будемо відзначати 25 років з часу створення, і я працюю з того часу там. Мені приємно, що побратими із Недержавного центру українських стратегічних студій співпрацюють з нами, деякі безпосередньо такі візії були ще й раніше. Деякі наші хлопці, будучи аспірантами нашого інституту, перейшли працювати прямо туди у центр. Деякі беруть постійну участь у таких заходах, як бандерівські читання чи інші заходи партії «Свобода» або просто різні націоналістичні зібрання. В даному разі я буду говорити тезово, оскільки матеріали будуть, але тези будуть стосуватися справді, так як зазначено, стратегії і тактики перемоги. І оскільки мені потрібно трішки вичерпати тематику, яка була заявлена професором Степіком, який, на жаль, захворів, і в нього тематика щодо ідентичності, а це ключове питання, як ми себе ідентифікуємо у світі, як світ ідентифікує нас, тому я зосереджусь саме і на цій тематиці. Оскільки у нас заявлено, що... А тут можливо. Дякую. Перша дискусія йдеться про зміст і мету Української національної революції. Я більше зосереджусь на меті. Це раз. А оскільки формально я повинен був говорити у третій дискусії, де йдеться про революцію і війна, чи місія здійсненна, то я також акцентую свою увагу, чи вона справді здійсненна. Отже, оскільки в нас читання бандерівське, я зачитаю вам одну строку з одного вірша. Можливо, хтось його знає, тут є старші люди. Сконали тигри і пантери, освенцимів колюча тріть, а все ж облеслі живодери летуть павучу сіть бандери, ще досі висне хижа сіть. Вгадайте, хто це? Живий класик, живий. Іван Драч. Це я до чого? Я пізніше скажу, для чого я згадав вам цього вірша. А зараз безпосередньо про те, що я хочу сказати. Не існує єдиної якоїсь методи або тактики, котра би нам забезпечила перемогу в сучасній війні.
І приборкала агресора. Тим паче, що ця війна справді є гібридною. Хоча я не поділяю тих багатьох спеціально зроблених праць, які кажуть, що це новітнє винахід Раші у 21 столітті. Будь-які війни, Флавія, тут є історики, чи якісь пунічні, чи інші, вони завжди були гібридними. Тобто підрив економіки, засилка лазутчиків, перекуп влади і так далі і тому подібне. Інша справа – акценти і співвідношення цього, і плюс використання сучасних модерних засобів інформації. Якщо підійде мій син, він трошки розкаже вам про комп'ютерні технології, як вони використовуються в цьому сенсі. Ось. Але, якщо немає єдиної тактики, то стратегія є одна єдина – це перемога. Якщо не будемо ставити ми цієї стратегії поперед всього, то тоді воно буде так, як воно до сей пори йде. 25 років ми, як кажуть, кувиркаємося, а ось 4 роки плетемо мінський процес. Хоча без нього, певно, теж було би важко. Тому я прибічник, що жодна держава не цурається силових методів. Ясна справа, що це не єдиний метод, але вони повинні бути у нас присутні. Отже, що стосується нашої стратегії. Що стосується нашої стратегії, то я вам скажу таке, щоби коротко, 4 тези. Ми поставити повинні 4 цілі. По-перше, утримання незалежності. Це я не перебільшую, тут сидять політики, аналітики, вони знають, що це так. Друге, відновлення суверенітету над всією територією України, включаючи Донбас і Крим. Це 101%. Третє, набуття повноправної суб'єктності. Тільки не треба мені розказувати, що ми член ООН, засновники і так далі. Я це все добре дуже знаю і пишу на цю тему 30 років. Але ми повинні повноправної суб'єктності, такої, якої наш голос звучав би і в Раді безпеки ООН. Я думаю, що не равноправно, тут є конституціоналісти, міжнародники, що Раша посідає місце, те, яке СССР посідала у Раді безпеки ООН. І четверте, це регіональне лідерство у світовій політиці. Я нічого не перебільшую, панове і товариство. Йдеться про те, якщо ми не будемо ставити саме це регіональне лідерство у світовій політиці, без цього, без цієї візії, ми не будемо мати самостійну державу реально. Тепер щодо, отже, це коротка стратегія. Щодо тактики. Тактика, як ви розумієте, вона більш розмаїта і в кожному часі може мати різні виміри. Зупинюсь на деяких. Чітке і не тільки політичне, а особливо юридичне обґрунтування сепаратизму. Ви, певно, деякі, може, здивуєтеся, але в нашому законодавстві до сьогодні, я думаю, не помиляюся, Віктор Шишкін сидить як знавець права, та тут є і мої побратими, юристи з мого інституту, зокрема Сергій Зубченко і інші, немає визначення твердого злочину сепаратизму.
І тому ці маріонетки, які нині здійснюють під керівництвом Москви цю страшну справу, не можуть бути реально засуджені, якщо ми візьмемося і дійде діло до суду. А те, що у нас є в 110 і 110 2 прим. Статтях Кримінального кодексу України від 5 квітня 2001 року, не вичерпує абсолютно. Тому я думаю, що треба окремий закон, де можна було би це чітко і ясно сказати. Друга позиція. Ми повинні твердо і ясно працювати з нашими партнерами, особливо з трибуни ООН, ОБСЄ, Ради Європи, щодо того, що Росія свідомо використовує Мінський процес на зміцнення окупаційного режиму, розбудови маріонеткових сепаратистських різних анклавів і дискредитацію України. Більше інтенсивно педалювати питання порушення прав людини. Я розумію і не є прибічником лібералізму, але це інструмент, який може чітко і точно нам дати абсолютно переваги великі у роботі нашій із міжнародним товариством. Ще одне. Якщо вже війна з Росією виникла, а точніше сказати, переросла в гарячу фазу, бо вона йде вже понад 360 років, і ми це знаємо, то необхідно її використати на всю силу. Що я маю на увазі? Я тут нагадав би якраз працю дуже хорошу нашого українського центру стратегічних студій. Пам'ятаєте, як облаштувати Росію? Це дуже важливо ставити отакі стратегічні вісі. Тому що ми маємо право на це. Українці мають право на облаштування. Я не буду нагадувати ті величезні жертви і так далі. Тоді це повною мірою, до речі, виправдає і жертви святі Майдану, Небесної Сотні, і тисячі в цій війні, московсько-українській, і ті мільйони, які загубила Росія протягом усіх століть, особливо в ХХ столітті. Тому ніякого альтруїзму чи пацифізму, всі дії влад і громад підпорядковані повинні бути виключно забезпеченню національних інтересів українського народу. А тому Україна повинна бути, те, коли я говорив про повну суб'єктність у тактичних планах, робити так, щоб не бути ні буферною зоною, ані аванпостом не тільки Росії, а нашого дорогого Європейського Союзу чи навіть Сполучених Штатів. Це зовсім не значить, дорогі, що це треба нехтувати партнерськими нашими зусиллями. Треба чітко усвідомлювати і владі, і широкому громадянству, що оскільки ми воюємо не з сепаратистами, не з якоюсь організацією, яка має свої окремішні цінності, я наголошую, окремішні системні цінності. Ми воюємо із печерним, абсолютно периферійним імперіалізмом Росії совковим. Тому, відповідно, ми повинні працювати не тільки воєнними силами, а і значною мірою в інформаційній сфері. І саме інформаційна війна нам принесе не одні дивіденди, я цього певен.
Тому ми повинні рекрутувати до своїх лав кращих по всій території, пам'ятаючи, що імперіалізм рекрутує там криміналітет і різних покидьків. Щодо почекати, деякі обстоюють, почекаємо, упаде, як Берлінський мур. Ні, чекати будемо довго і безрезультатно. Абсолютно. І не вдаючись зараз не час і немає регламенту для цього, можна з цифрами в руках показати. Це добре сидіти в Києві чи Львові і говорити на ці теми, що ми почекаємо. Ні, це надзвичайно такі тези і розмови шкідливі для нації. І одна важлива ще теза, дві. Наш оборонно-промисловий комплекс. Я не прибічник, що треба модернізувати всі радянські запаси. Ми їх не модернізуємо, і це шлях нікуди. Але не треба думати, що мілітаризація примітивно нас веде до якогось валу, і так як колись китайці плавали залізо. Ні. Ми повинні використати цей шанс, і якраз мілітаризаційні рейки – це буде каталізатор розвитку всіх секторів економіки, всіх підкреслюю, в тому числі сільського господарства, переробної промисловості і в тому числі розвитку нашої культури, поширення на всіх фронтах. І це буде правильно. Добровольчий рух. Багато ви знаєте, тут не мені казати, тут є прямі воїни, скільки спекуляцій, скільки дикості. Да, він несе певні елементи анархізму чи, скажімо, піратства чи авантюризму. Це завжди було і це нормально. Але він не несе скільки загроз для держави, як того кричать деякі державці. Тому його потрібно культивувати, розвивати і спрямовувати. Я би сказав так, у нас є козацтво. То тих всіх козачків, клоунів, зробити кілька організацій, які би... Давайте не забирайте мій час, потім будете хлопати. Я скажу кілька речей. Йдеться про те, що ми можемо, повірте, я знаю, що кажу, бо працюю в тій організації, козацькій, одній принаймні з українських, щоб взяти під своє крило й опіку, і хай будуть нові Булавіни, Разіни, отам в Росії, там, на їх території. Якомога більше шкоди завдати ворогу. Ми не повинні ставити питання і шапкозакидальство. Ясно, що ми всіх москалів не переб'ємо, хіба що в космос відправимо. Але ми можемо їх вибити стільки і знищити їхньої техніки стільки, щоб відбити охоту раз і назавжди до нас суватися із зброєю. Що треба задіяти? Це воєнно-політичні механізми. Блокада, ізоляція, побудова оборонних рубежів, провокувати внутрі нестабільний стан на територіях тих і російських, протести вплоть до партизанських рухів. І я це кажу не тільки за Крим і Донбас, не забуваємо, ми можемо це робити сотнями тисяч українців у Придністров'ї. І не треба голову в пісок. Інформаційна сфера. Я розумію, що Мінінформаційної політики не може в один день розгорнути свою діяльність, там є толкові люди, повірте, там теж ми послали свого одного аспіранта, який вже є заступником міністра. І не для того, щоб похвалитися, що які ми круті Ні, це просто реальні люди, молоді хлопці, і вони справді працюють. Але показати світові, пора вже, пора вже, скільки років ми, і показати світові, що Україна не просто щось робить, вона захищає Європу і весь світ від Третьої світової війни, на відміну від тих центральноєвропейських держав, які сприяли розпалюванню Другої світової війни. І це не натяжка, повірте, це реальна правда. Почитайте уважно концепцію національної безпеки Росії 2000 року. Я не оговорився, 2000-го, де чорним по білому, особливо в додатках секретних, я не раз про це вже казав, написано, розписано, Новоросія, Крим і так далі. 2000 рік, коли Путін тільки прийшов до влади. Тому, коли ми чуємо, що Німеччина, дескать, стурбована не тим, що в Україні, а стурбована тим, я ось маю документи, що, бачите, Україна хоче союзу міжмор'я і Польщі, і Білорусі, і це їх турбує. Звичайно, це їх турбує. Але ми повинні пам'ятати, що якщо ви подивитесь на цю карту, а особливо на карту у мене на робочому місці є карта, складена картографами гетьмана Скоропадського із листопада 18-го року, ото справжня стратегічна карта України. А коли ви подивитесь на цю карту міжмор'я, то справді це потуга колосальна. Не треба нехтувати Білорусією. Лукашенко не навіки. А поляки, ну ясно, я знаю і пам'ятаю, що там є купа шовіністів, я працюю з ними не одне десятиліття, але з ними можна працювати і треба. Тому стурбованість Німеччини і всяких прочих Італії, Греції, це воно хай турбується, а нам треба своє робити. Середній клас провінції Росії також наша ціль. Ви знаєте, я шаную глибоко тих ідеологічних пропагандистів інтелектуалів у Пітері, в Москві, але на них надіятись. Знаєте, я прожив десь під десяток років в Раші, ну, в свій час, в Я маю уяву про то все. Як тільки заходить про Україну, демократія закінчується. Тим паче, що і нинішні ці опозиціонери інтелектуали, вони здебільшого або шовінюги таємні, або пристосуванці, конформісти, або взагалі козачки. Тому нам одне – надіятись на свої сили і пам'ятати, що Раша – це справді багатонаціональна держава, це справді купа меншин, які живуть на своїй Богом даній території, так як українці на своїй. Тому я би стратегеми ще наше стратегічного планування, звичайно, можливо, не в цій аудиторії, а для спецслужб, ми про це їм кажемо, але я знаю, що там половина все одно ще ворогів сидить, хоча багато почистили. Треба пам'ятати таке. Наші 4, мінімум 5 напрямків там. Північний Кавказ, Південна Росія, те, що буддийський анклав, це Калмикія, Бурятія, Тува, тюркський анклав, це Поволжя, Сибір і Далекий Схід. Якщо б в нас справді була служба зовнішньої розвідки, ну вона є, вірніше, але, знаєте, ну не буду зараз, Бог з ним. Я думаю, вона буде українська і повинна бути. І тому ми повинні вести там роботу паралельно. Мені скажуть, що давайте ми спочатку виграємо війну тут, а потім там. Ні, ні.
Війна ведеться паралельно на всіх напрямках, особливо дипломатію. Ви подивіться, у нас є дуже класні кадри. Я розумію, що тут не аудиторія, де треба когось хвалити, але я мав плідні розмови і, скажімо, є очолює теж державний центр, закінчую, Огризко. І ми колись говорили, і він з таким жалем, чуть не сльозами на очах, каже, наша б дипломатія була кріпка і справді, якби її підсилити гарматами і нашими бойовими бригадами. Тому я вірю, що і превентивна дипломатія повинна працювати. Подивіться, як ганебно провадила ця, скажімо, робота, коли пішла виборча кампанія в Штатах. Тому плюс ракетні війська і наші Збройні сили, і тоді нова ідентичність України постане такою, як ми її бачимо з вами тут, у цьому залі, для всього українства. Дякую.
Дякуємо, пане Сергію.